От, в законі сказано, що символіка таких режимів включає в себе не тільки гімн, герб, це я вам нагадую, прапори, гасла, але й зображення, а також різні пам'ятні знаки діячам Компартії радянської влади, назви вулиць, міст та інших адміністративних одиниць. Ну і тут слід нагадати, що відповідно до пунктів 7 і 8 статті 7 закону місцевій владі в регіонах на виконання усіх вимог щодо декомунізації відведено півроку, тож до 21 листопада 2016 року. 15 року, перепрошую. Перейменування та знесення всіх символів радянського минулого в Україні має бути завершено. За ці 6 місяців ми маємо провести громадські слухання та подати на розгляд до Верховної Ради пропозиції щодо перейменування населених пунктів. Ще хочу сказати, що звістка про ухвалення декомунізаційного пакету законів породила також низку маніпуляцій, міфів, страхів, що підсилюється і в ЗМІ не без участі російських пропагандистів. Україна, власне, не секрет для нас, законсервувала ностальгію за радянським минулим і саме на підсвідомому рівні чимала кількість українців ще переживає саме оте, знаєте, таку рабську психологію, оте ностальгію за тим минулим. Особисто мною було ініційоване звернення депутатів обласної ради до органів місцевого самоврядування області щодо прискорення реалізації цього закону, власне, що сприяло би зміцненню і духу, і нашої моралі української нації, територіальній цілісності, ну а також би стало внеском до святкування Дня Незалежності України та запорукою, власне, недопущення таких злочинів у майбутньому. Але, на жаль, це зініційоване мною звернення не набрало відповідної кількості голосів депутатів. Василь Олексійович, не пригадуєте, скільки там проголосувало за це проект рішення? Здається, 42 депутати чи щось таке, при тому, що нам треба було 53 голоси набрати. От. І це всього лише звернення до органів місцевого самоврядування, аби вони виконували цей закон. Це свідчить якраз, бачите, про те, що я сказала вище.
На підсвідомому рівні ще закодовані оті острахи і небажання розірвати ті зв'язки із минулим. Ну і що ми маємо зробити? Виробити чітку стратегію виконання цього закону. Вважаю, що дуже важливо, аби назви вулиць, скверів та площ у наших містах носили автентичний місцевий характер, відображаючи, ясна річ, історичне минуле та мали певну особливість, в тому числі і для того, щоб формувати місцевий патріотизм, виховувати гордість громадян, які там проживають. Ну і на сьогодні Інститут національної пам'яті вже розробив карту всіх населених пунктів, як ви знаєте, назви яких потрібно замінити з пропозиціями їх перейменуванням. І відповідно до інформації, яка розміщена на сайті інституту, на Черкащині, ви знаєте, мають бути перейменовані 19 населених пунктів. Вже є реакція, як я вже вам казала, в ЗМІ. Ви читали, напевне, за село Крупське, так, яке помилково було внесено до цього переліку. Помилково, тому що його ідентифікували із іменем подруги Леніна Крупської Надії. Так? Насправді це зовсім інша назва, яка досить давно вже існує як назва цього села.